Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Юрій Ярмиш. Лісова пригода. Жило собі в лісі зайчатко. Ну то й що, скажеш ти? Зайчат багато і в лісі, і в полі. Але я розповім саме про це зайчатко. Ні з ким воно першим не віталося, нікому, навіть старшим, не давало стежки в лісі. А одного разу показало своєму дідусеві, шановному Заю Зайовичу, язика. Так-так. Коли дідусь попрохав зайчатко нарвати моркви на городі до сніданку, наше зайчатко й висунуло свого довгого-предовгого рожевого язика. Ого, як розсердився дідусь! Він хотів поставити зайчатко біля пенька. Так у лісі ставлять у куток неслухняних своїх діточок білочки, зайці і лисички. Але зайчатко вигукнуло: «Я тебе, діду, не боюся, я навіть ведмедя не боюся». І втекло. Біжить собі стежкою та й наспівує: «Я нікого не шаную, я нікого не боюсь, я нікого не...» Ам... Глиб, а назустріч сам дядько Михайло, не кваплячись, іде. Зайчатко присіло на задні лапки, а передніми швидко так махає. «Гей, ведмедю, зійди-но зі стежки, хіба не бачиш, це я біжу?» Здивований дядько Михайло зупинився. «Ти часом не захворів?» «Ні, ні», – крикнуло щосили зайча. «Я здоровий, я найхоробріший, найсміливіший. Усі повинні давати мені дорогу і вітатися першими». «Он воно що», – пробасив дядько Михайло. Він подумав, примружив ліве око, а потім і каже: «Може, ти справді у всьому най-най-най, але спочатку я хочу пересвідчитися в цьому сам. Незабаром тут має пробігати найсильніший у нашому лісі вовк. Повтори йому все, що ти казав мені». Зайчатко, що далі розмахувало лапками перед носом дядька Михайла, раптом принишкло і запитало тихесенько: «А це дуже-дуже обов'язково?» «А як же?» – з гідністю кивнув дядько Михайло і додав: «Але скажу тобі по секрету, головне, щоб тебе не боялися, а поважали. Твого дідуся, Зая Зайовича, поважає навіть вовк, хоча він дуже сильний. Бо твій дідусь найрозумніший заєць у нашому лісі.
А тепер, коли ти все знаєш, прощавай, зайчику. Ведмідь підвівся і тихесенько пішов собі вперед. І зайчатко дало йому дорогу. Тоді ведмідь знову зупинився і сказав стурбовано: «Нікуди не йди, зайчику. Пам'ятай, вовк може з'явитися щомиті». «Пробачте, дядьку Михайле», – заговорило раптом зайчатко тоненьким голосочком і скосило очі вбік. «У мене часу немає вовка чекати. Дідусь наказував на сніданок моркви з городу принести. До побачення, дядьку Михайле». І побігло, як вихор, додому.